H R-менеджери зливають упоротих кандидатів. Я. Уявіть, що ви працюєте в техпідтримці користувачів, і ваш клієнт починає сердитись, що ви досі не розв'язали проблему за дев'яносто секунд, на яку зазвичай витрачають десять хвилин, що минуло відтоді, як ви приступили до роботи. Як ви впораєтеся з розгніваним користувачем? Він. Я скажу користувачеві: будь ласка, потерпіть трохи, я працюю над проблемою. Я. Через три хвилини користувач каже: покличте, будь ласка, кого-небудь компетентного, у мене тут важливі справи. У цей момент він явно почав хвилюватися. Він. Я скажу йому, що залишилося не так довго чекати. Я все ще працюю над рішенням. Я. Чому ви досі працюєте над рішенням? Просто натисніть кілька кнопок, і все буде готово. Покличте кого-небудь, хто може реально мені допомогти. Зараз же. Він. Я скажу клієнту, щоб він валив в дупу. Якщо у нього є якась проблема, то я його, блін, поб'ю його ж стільцем, тому що він повинен навчитися поважати людей. Один мій друг попросив мене перевірити його резюме на граматичні помилки. Мені довелося зателефонувати йому і сказати, що під час подання заявки на посаду фінансового консультанта не варто додавати професійний гравець у Counter-Strike. Я запитала кандидата про попередній досвід роботи в компанії, яка виробляла і продавала протези кінцівок. Його відповідь мене дуже сильно здивувала і водночас трохи налякала. Він сказав: «О, я був так пристрасно захоплений цією роботою, мені це так подобалося, що я був готовий вибігти на вулицю і почати різати ноги і руки людей лише для того, щоб вони змогли оцінити нашу продукцію». Ні, ми не взяли його на роботу. Одна людина надіслала мені резюме з U R L-адресою фільму для дорослих, вставленою посеред тексту. Мабуть, він дивився полуничку, поки правив своє резюме, і якимось чином засунув туди посилання. Шкода, що він не став перечитувати його. Дівчина, яка щойно закінчила коледж, на співбесіді на посаду редактора в некомерційній організації, що займається дослідженнями в сфері оборони. Мені просто потрібна робота із зарплатою, поки я буду віддавати весь вільний час своєму справжньому захопленню, веденню блогу про користь постійного використання кекс-іграшок. Я був супервайзером на продуктовому ринку, і якось раз, коли ми набирали співробітників, ми отримали заявку, де в графі «Особливі навички» здобувач просто написав «Навички ніндзя». Минуло два роки, але це резюме все ще висить на дошці в офісі. Найбільше мені запам'ятався хлопець, який як попереднє місце роботи вказав вигадану назву неіснуючої компанії, яку неможливо було знайти в інтернеті. Він зробив це для того, щоб приховати той факт, що він розробляв відеоплеєри та C M S для гей-сайту для дорослих. Ми дуже добре посміялися, коли врешті-решт зібрали по крихтах інформацію і виявили правду. Найняли його з упевненістю в тисячу відсотків. У нього був саме такий досвід, який був нам потрібен. Що стосується того факту, що він працював на сайт для дорослих, хоч він і намагався приховати це з незрозумілих причин, нам було плювати на це.
Коли кандидата запитали про його сильні сторони і слабкості, він відповів: «Я обожнюю K F C і часто купую собі ведерця зі знижкою. Я просто не знала, що сказати після цього. І, звісно, не зрозуміла, чи вважає він це своєю сильною стороною чи слабкою». Одна дівчина доклала до свого резюме дві фотографії формату А чотири, на якій вона була зображена в бікіні. Вона претендувала на вакансію в кол-центрі. Ми набирали співробітників в Китаї. Одна симпатична дівчина доклала знімок свого обличчя. В її резюме йшлося щось на кшталт «Висока товариська жінка, я не тільки чудовий інженер, але й маю дуже підтягнуту функціональну дупцю, а ще я дуже добре роблю масаж». Коли хлопця, який проходив співбесіду, запитали про попередній досвід роботи з програмним забезпеченням, він сказав: «Я навіть написав про це пісню». Не встигли ми зупинити його, як він заспівав її. Людина, яка претендувала на посаду оператора, склала список досягнень свого життя, приписавши, що це дуже важливо. Він доклав це до свого резюме. Одним із досягнень він назвав втрату цноти, іншим досягненням він назвав подачу заявки на цю посаду, тому що це має стати для нього початком нової кар'єри. Коли він зателефонував нам через три тижні, нам довелося пояснити йому, що це не було смішно, і ми не зв'язалися з ним, бо не сприйняли його резюме серйозно. Я працював у невеликій цифровій агенції, і ми шукали дизайнерів та ілюстраторів, загалом творчих людей із різною кваліфікацією. Прийшов бос із хитрою посмішкою і великою папкою. Вона була від хлопця, який хотів влаштуватися до нас на роботу. Я підійшов до боса, і він почав гортати папку. Сторінка за сторінкою одні суцільні сексуальні мультяшні зображення. Багато з них у стилі фурі. Груди, попи, губи, переплетені фігури, безліч детально опрацьованих малюнків м'язів. І я такий, ну, досить непогано саме по собі. Але що ще там є? Є інший розділ? Ні, більше нічого. Просто ціла папка повна вульгарних мультяшних людей і сексуалізованих образів людей. Звісно, ми взяли його на роботу. Чувак вказав: люблю поганяти лисого як хобі. Не варто так робити, тільки якщо ви не хочете влаштуватися на роботу тестувальником продукції виробників певних іграшок. Я бачив купу жахливих резюме. Найбільше мені сподобалося резюме дівчини, яка написала в розділі досягнення: «Я перша в нашій родині, хто не завагітніла до закінчення школи». На моїй минулій роботі я проводила співбесіду кандидатів для роботи в моєму відділі. Одна зі здобувачок була в нашій компанії, тож я знала її і знала, що у неї вдома є кілька котів. Настав день співбесіди. Вона прийшла до мене, і ми почали з базових запитань. Потім я поставила кілька конкретніших запитань, щоб з'ясувати, наскільки вона компетентна. Вона почала давати відповіді, які ґрунтувалися не на її досвіді роботи. Вона проходила стажування за кордоном. У неї було вражаюче резюме, а вона намагалася пов'язувати свої відповіді зі своїми котами. Наприклад, я запитала, чи можеш ти навести приклад, що демонструють твої лідерські навички? Хочете вірте, хочете ні, але вона відповіла приблизно так. Ну, у мене два кота, І коли я годую їх, мені доводиться слідкувати за тим, щоб кіт один встиг поїсти першим, бо в кота два проблеми з вагою і він намагається з'їсти їжу кота один. Мені доводиться проявляти лідерські якості, щоб кіт два не підходив до кота один, поки він не доїсть. Одного разу я дуже рознервувався наприкінці моєї співбесіди і з якоїсь причини вирішив погладити одну з офісних рослин, коли менеджер з підбору вів мене до виходу. Потім ніяково розсміявся і сказав здивованим тоном: «Вони справжні, мене не взяли». Я отримав резюме від співробітниці нашої компанії, помічниці керівника, яка в розділі «Професійні досягнення» вказала «побудувала кар'єру через ліжко», а в розділі «Навички» написала «добре користуюся язиком і губами». Виявилося, що у неї трапився конфлікт з іншою адміністраторкою, і ця жінка потайки відредагувала онлайн-резюме першої жінки. Усі адміністратори мали доступ до домашніх каталогів одна одної. На жаль, для адміністратора цей документ був зроблений у Word. Її нік було записано як автора останнього редагування, і коли її викрили, її одразу звільнили. Обом жінкам було близько шістдесяти років. Мій приятель дав мені своє резюме, щоб я віддав його своєму босові, коли я працював у магазині відеоігор. Не пам'ятаю точного формулювання, але там було щось дуже схоже на уміння створювати бурхливу діяльність, коли ніякої роботи немає. А перед цим він написав: «Дуже добре вмію зображати зацікавленість під час нудної бесіди, коли мені абсолютно не цікавий зміст розмови, заради задоволення клієнтів». Мій бос взяв його на роботу. Насправді, я дуже нервував і намагався завести хоч якийсь діалог. Це фото вашої дружини? Вона красива. Це моя чотирнадцятирічна донька. Непогано, непогано. Я дуже погано веду розмову. Тепер я просто намагаюся мовчати і відповідати тільки на питання. І так, цю співбесіду я провалив із тріском. Кандидат. Коли я навчався в університеті Огайо, я. У вашому резюме йдеться, що ви навчалися в університеті Теннессі. Кандидат. Зачекайте, а яке резюме я вам дав? Одного разу одна жінка надіслала резюме з історією свого життя, яке починалося ще з того часу, коли вона отримала приз на науковому ярмарку в п'ятому класі. Серйозно. Потім вона згадала, як перемогла на шкільному змаганні з орфографії у восьмому класі і так далі і тому подібне. Вона також згадала про кожну свою участь у кінних змаганнях і доклала фотографії своєї команди з черлідінгу. Це були реальні фотографії, а не посилання, бо це було наприкінці дев'яностих. Усі папери, надіслані нею, займали двадцять сторінок. Я викинула б це одразу, але це було так кумедно, що я прочитала все. Потім це прочитали багато хто в нашому офісі. Вона претендувала на маркетингову посаду, тому мені не зрозуміло, чому вона взагалі згадала свій науковий проект. Ясна річ, що її не покликали на співбесіду, але я впевнена, що вона пройшла б дуже весело.
Один хлопець написав таке: був волонтером як системний адміністратор у департаменті виправних установ нашого штату, і далі назва в'язниці. Так, він був колишнім ув'язненим і вийшов буквально за місяць або два до співбесіди. Я не зрозумів цього під час співбесіди, але деякі колеги зрозуміли і запитали його про це. У підсумку ми взяли його на роботу. Він виявився чудовим співробітником. Його умовний термін досі не закінчився, тому час від часу він або спізнюється, або пропускає робочий день через це. До нас приходив хлопець, який написав у своєму резюме, що він професійний плавець. Це не мало абсолютно жодного стосунку до роботи, але я поставила йому запитання про це, оскільки моя сестра брала участь у змаганнях за той самий клуб, у якому він, за його словами, займався. Коли розкрилася правда, йому вистачило совісті зізнатися, що він прибрехав, але це призвело до того, що ми перестали розглядати його кандидатуру. Це жодним чином не сприяло підвищенню його шансів на отримання роботи, і в підсумку це згубило його. Народ, нехай це для вас стане уроком, не брешіть у своїх резюме. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!